Поки що хочу показати декілька фотографій. Зробив декілька знімків нашої квартири нової, яку ми будемо переїжджати. Така от квартирка, поки що покажу на знімках, на фото. Постараюсь зняти відео безпосередньо з квартири. Вітаю! Сьогодні вже 1 травня. Давненько я вже не записував відео, але сьогодні вирішив записати. Не записував, бо був дуже зайнятий. Ви знаєте, що в мене зараз бумажна волокіта, займаюся документами. І вчора нарешті вже підписав договір оренди. Їздив навіть дивитись на квартиру, бо до цього часу я вже хоч і прописався вже з 4 квітня, але на квартирі ще не був, бо вона ще не була свободна. Прописали нас тільки по просьбі, що ми тут вже довго перебуваємо, документів немає ніяких, і жити за щось потрібно, а виплати починаються тільки тоді, коли з того часу, коли ти прописаний. Тобто, <clears throat> і нас якби ввійшли в наше положення, нас прописали трошки раніше, ще до того, як ми побачили ту квартиру, ще до того, як ми туди вселились. От. І нарешті вчора я вже поїхав, подивився ту квартиру. Квартира знаходиться на чердачному етажу. Ну, я не буду розказувати багато про неї, самі все побачите. Постараюсь завтра це зняти, якщо буде час, бо завтра буду переселятися, ще буду перевозити речі. Вчора поїхали, там один чоловік, поїхали в друге містечко, один чоловік продав дом і віддавав всю мебель, віддавав. І ми там взяли, нам дали диван, крісла м'які взяли. І сьогодні, і вчора вечором вже я завіз туди їх і занесли. Вже пізно-пізно було, я еле привіз. Завтра буду шукати ще ліжко, теж будемо і постараємося завести всі остальні речі. А також прошу, хто не підписався, підписатися на канал, кому цікаво, слідкуйте за нами, як ми йдемо, як ми рухаємось. Можливо, хтось знаходиться в такій самій ситуації чи планує на переїзд. Можливо, вам це знадобиться. І кого цікавить, задавайте питання. По можливості ми роз'ясню те, як ми проходили, і на якому етапі, як було, і що коли потрібно робити. І так само і з документами. Говорю, сьогодні 1 травня, і от ми знаходимося тут на місці в церкві. Сьогодні ми тут варили плов, жарили ковбаски різні такі, ну, якби вихідний день, люди поприїжджали і такий от відпочинок. Зараз вон грають там в волейбол собі люди. Ну, в общем, відпочивають. От так. Я вдячний всім, хто слідкував і продовжує слідкувати за нашою історією, за нашою ситуацією. І прошу надалі, кому не байдужа наша доля, слідкуйте. Завтра постараюсь показати нашу нову квартиру. Заїхали ми туди, в ту квартиру, повністю вона гола, була тільки на кухні плитка, там якісь шкафчики були небагато. Ага, два шкафчика були такі маленькі якихось і все. І не знаю, всю мебель прийдеться самим шукати. Завтра ще треба буде відправити одного листа на джоб-центр. Від джоб-центра я листа так і не дочекався поки що. Ну, буду писати другий, не знаю, як там, що там буде. В общем, слідкуйте, буде цікаво. А наразі всім удачі, всім пока, до нових зустрічей. Дякую, що ви з нами.